сімнадцятого травня в селі Шепель Луцької територіальної громади в нас відбудеться свято сімейної надії. Е, Ми запрошуємо ветеранів, членів родин, чи дітей, членів родин загиблих, дітей загиблих героїв е, виїхати на цю прекрасну локацію, подивитися на природу. Дуже буде багато партнерів, дуже багато спортивних локацій. У нас буде лазертаг, у нас буде квести, у нас будуть коники, собачки, пташки, природа, ставок. Ми запрошуємо просто відпочити, об'єднатися родиною. Кожен знайде для себе щось цікаве, актуальне, е, спробує релакснути, відпочити від міської метушні. Доїзд буде в нас здійснюватися транспортом Луцької міської територіальної громади від е, готелю «Україна». Практично кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин буде автобус е, з табличкою, який буде курсувати за маршрутом готель «Україна», село Шепель без зупинок. І точно так само з Шепеля він буде курсувати кожних так само п'ятнадцять-тридцять хвилин, що можна буде, хто втомився, хто відпочив, зможе повернутися безоплатно абсолютно тим самим автобусом.